Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Знаєте, дуже приємно сьогодні зустрітися з вами тут, в Копичинцях. Вже стало доброю традицією. Другий рік поспіль славне місто Kopychyntsi проводить міжрегіональний фестиваль-конкурс гумору і сатири «Грицева шкільна наука». Полтавщина, Житомирщина, Одеса мама, Миколаїв, Ужгород, Сонячне Закарпаття, ну і, звичайно, наша Тернопільщина і Хмельниччина. Сьогодні ці всі гості, ви їх побачите тут на сцені. Ви знаєте, і знову мені приємно, що це все відбувається в Копичинцях. Чому в Копичинцях? Тому що тут є копичинецькі ковбаси.
Повернувся татко із поля, зустрічає доня, сім літ. Цілував мене дядя Толя, а він має вуса, мов кіт. Батькові давай жартувати. Каже, завтра, доню, егеш, раз ти цілувалась з вусатим, в тебе вуса виростуть теж. Відповідь мала засміялась. Не лякайте тату дарма. Мама з ним сто раз цілувалась, а у неї вусів нема.
Наші діти унікальні, ніколи при дітях не сваріться. Знаєте, коли свариться чоловік з жінкою, вона каже, яка я дурна, що я за тебе заміж вийшла. Чоловік каже, я дебіл. А отакий Саша робить уроки, каже, вони хочуть, щоб я добре в школі вчився.
Зустрілися дві білявки класичного типу у період пандемії свинячого грипу. На обох пов'язки з марлі висять, як кулони, на вухах, де були кліпси, і звати томпони. Одна каже, я з цим грипом так переживаю, щоби скрізь не заразитись, памперс одягаю. Друга каже, ти, подруга, без тями і кепи, ти не знаєш, що цей вірус провітрювати треба. Він свинячий, любить зони теплі і вологі, тож я ходжу у цих зонах зовсім без нічого.
Знаєте, мені сьогодні журналістка дала питання, каже, а ви не хочете на конкурс гумору і сатири «Грицева шкільна наука» привезти когось з Німеччини? Та й казали влада, і казав пан Гриць, що на другий рік має бути всеукраїнський конкурс-фестиваль. Я думаю, що через декілька років будуть гості із-за кордону, і він все-таки здобуде статус міжнародного.
В кожному районі, та що там у районі, села стоять поруч, а слова вже різні. До прикладу, був колись такий вірш. Наша Таня горько плачет, уронила в речку мячик. На закарпатській говірці цей вірш буде лунати так. М'яч по-закарпатськи. Хто знає, як буде? Лобда! То є лобда, мадярське слово лобда. Отож, вірш «Реве Таня над водою, пливе лобда, геть ріков. Ти лем, Таню, не реви, най ти не течуть слізи. Не улапить лобду фрас. Лобда фірми Адідас, дякуємо!
Дорогі жінки, якщо ви йдете із своїм чоловіком і навпроти вас іде, прогулюється симпатична незнайомка, а він не звертає на неї уваги, значить, він її знає.
Дорогі жінки, якщо ваш чоловік пропонує вам купити дорогу жіночу білизну, значить, він її на комусь вже бачив. Наступне. Жінки, запам'ятайте, ваш чоловік може назвати вашу маму мамою в трьох випадках. Перше, він приписаний на її території. Друге, вона зараза про нього щось знає. І третє, вона вмерла.
Шоу, як нагла поміч, так сі згуртувала, що на Грицевій науці задебютувала.
Конкурс другий уже нині. І таланти люди до Копичини злетілись майже всі зусюди.
Тож бажаємо на святі лиш перемагати. Сміх лікує, це ми мусим завжди пам'ятати.
Ой, за гори та й за кам'яної місяченько сяє, а то нині славна гуморина день народження справляє, а то нині славна гуморина день народження справляє.